дві тисячі п'ятнадцятий рік. Зала суду. Майамі, штат Флорида. Саме у цьому місці сталася дуже незвичайна зустріч. Суддя Менді Глейзер розглядала справу чоловіка, заарештованого за крадіжку. Чоловік на ім'я Артур Бут був затриманий поліцейськими, коли керував своїм автомобілем, який було оголошено у розшук, і намагався сховатися від правоохоронців. Під час погоні Бут кілька разів намагався втекти від переслідування, перш ніж потрапив в аварію і розбив свою машину. Після чого він намагався втекти від правоохоронців пішки, але незабаром все ж таки був спійманий. Цей процес у залі суду нічим не відрізнявся від усіх інших. Суддя Менді Глейзер, ознайомившись з матеріалами справи, перебувала на своєму робочому місці. Навпроти неї непохитно і з холодним поглядом стояв злочинець Артур Бут, у якого, до речі, це була вже далеко не перша зустріч у залі суду. Оскільки до цього він вже кілька разів відбував покарання у місцях позбавлення волі, Артур впевнено дивився в очі судді і усім своїм виглядом показував, що йому зовсім не страшно і він вже нічого не боїться. Але те, що сталося далі, змусило підсудного ридати як дитину. Несподівано для усіх суддя поставила підсудному запитання, яке не має відношення до справи.
Fif- um, F fifteen one three three oh three. Okay, Mister Booth, I have a question for you. I remember, did you go to Nautilus for middle school?
Yes, ma'am. Oh my goodness.
В цю мить Артур впізнав у судді свою однокласницю, після чого втратив самовладання і розридався.
Sorry to see you there. I always wondered what happened to you, sir.
Oh my goodness.
Miss, this is the nicest kid in middle school.
Oh my goodness.
He was the best kid in middle school. I used to play football with him, all the kids, and look what has happened. I am so sorry.
Oh my goodness.
Як розповіла пізніше сестра Артура, у віці сімнадцяти років наш відмінник підсів на азартні ігри. Спершу все починалося з малого – ігри в карти на дрібні гроші, потім ставки росли все більше і більше, а грошей не вистачало. Артур обрав собі не ту компанію і пізніше вліз у борги. Депресія і переживання підштовхнули його спробувати вперше легкі наркотики. Ну а далі усе як зазвичай. Залежність, постійна потреба у грошах і спроба дістати їх за всяку ціну зробили з нього злочинця. Так, Артур з перспективної і багатообіцяючої молодої людини перетворився у грабіжника і опинився у в'язниці. Суддя Глейзер встановила заставу у сорок три тисячі доларів чи перебування у в'язниці строком на один рік. Вона також сказала йому декілька напутніх слів.
Mister Booth, I hope you're able to change your ways. Good luck to you.
Oh my goodness.
Вже через десять місяців Артура звільнили за хорошу поведінку. Увесь цей час, перебуваючи у тюрмі, він читав книги і цікавився бізнесом. Після звільнення колишній в'язень Артур і суддя Менді зустрілися знову. Артур прийшов у зал суду і особисто подякував їй за ті слова, які вона тоді йому сказала.
Take care of your family, try and get a job, stay clean. You're gonna do something good for somebody else.
She's the inspiration and motivation to me right now, because I know where I could have been. But I'm not giving up on life. It's just a new, it's just a new leaf on life for me right now.
З тих пір пройшло вже п'ять років. Зараз Артур Бут досить успішний менеджер фармацевтичної компанії. Він заробляє достатньо грошей для того, аби ні в чому собі не відмовляти. Він подорожує світом і живе у своєму власному будинку. Артур досі підтримує зв'язок зі своєю колишньою однокласницею і дуже вдячний долі за те, що вона звела їх тоді у залі суду.